Коломияни з перших днів тут знаходилися в Києві, з кінця листопаду, практично три місяці несли службу. чотирнадцята сотня у нас була особливо активна, і частина людей захищала саме цей міст на протязі трьох місяців. І один із моментів так сталося, що його треба було підпалити, тому що на іншій стороні моста був Беркут. А якоїсь ночі ми тут стояли, і зі мною стояв лісничий Володимир з наш з Коломиї. І він сказав, що якщо ми виграємо, то зразу ж я сам долучуся до того, щоб цей міст відновити. І вже двадцять першого лютого він до мене подзвонив, сказав, що готовий приступати до роботи. Ми зняли ці заміри, зробили. І Коломийська громада вирішила частину грошей, тих, які були виділені на Майдан, людьми зібрані, виділити для відбудови Києва.
Лісничий Шафарівського лісництва, Коломийського держлісгоспу, Івано-Франківська область. Було, значить, нами виписано ліс, пиловник, дуб звичайний для потреб на міст закоханих у місті Києві. Значить, довжина моста п'ятдесят метрів, ширина два двадцять. Значить, йде заміна повністю всіх балок і настилу. Значить, пішло вісім кубів лісу обрізного вже. І е, силами жителів Коломийщини ми реставровуємо міст. Зняли повністю весь настил е, старий, встановлюємо. І до дня восьмого березня, думаємо, закінчимо.
Ми тут стояли, з тої сторони моста стояли внутрішні війська, і Беркут був схований в палатках, а ми стояли, тут була барикада така, був прапор, писало Коломия, або воля, або смерть на прапорі. І грілися біля бочки всі морози. У нас було три, три караули, було три зміни, ми мінялися кожних п'ять годин, потім, коли було дуже холодно, ми мінялися кожних п'ять годин. Зміна караулу. Кожну зміну караулу ми проводили гімном і троєкратним «Слава Україні, героям слава», там біля, біля барикади. Так що ми, ми коли це почали, започаткували цю таку традицію, то Беркут звідти вибігав, думав, що ми йдемо в атаку. <laughs> А ми співали гімн і кричали «Слава Україні!».